Коротше, ледь довіз, якщо чесно. Ці кубки, да. Що купив сумку, стрейч, 15 кг важить точно, думаю, це все. Може, навіть більше. Так, доброго дня, друзі. Я знову на своєму каналі. Хочу з вами сьогодні трошки поговорити. Як бачите, я не з пустими руками тут сижу. Це здійснилась моя дуже-дуже давня мрія. Я цього нікому не говорив, але завжди тримав в голові, що я хотів дуже сильно перейти в категорію Classic Physique. І саме в федерацію NPC. Того, що як кожен спортсмен хоче прийняти участь в такому конкурсі, як Містер Олімпія. І я не виключення, я теж маю таку мрію і надіюсь, в найближчому майбутньому я її здійсню. Я до цього йшов десь приблизно 15 років. От, заняття в залі, постійні тренування, дієта, режим. І, як бачите, все можливо. Якщо ви не здаєтесь, навіть якщо тяжко, інколи буває дуже тяжко, хочеться здатися, і все одно продовжуєте, продовжуєте, продовжуєте. В будь-якій справі, чим би ви не займались, найголовніше — це постійність і відданість своїй справі. І завжди треба тримати мрії в себе в голові і йти до них до кінця. Я готувався цих 2 роки в категорію Classic Physique, і потім вже ближче до змагання почав взнавати, скільки мені треба важити. І оказалося, що мені треба важити 69 кг на мій зріст. Тобто я вже важив на наборі 86, 87, і мені треба було злити дуже багато кілограмів. І я прийняв рішення прийняти участь в українських змаганнях. Ось ці медалі я в підсумку виграв. І прийняв я участь в категорії бодібілдинг. Тобто бодібілдинг до 80 кг. Якраз я більш-менш влазив в цю категорію. І то на зважуванні я заважив 81,5, і мені прийшлося ще в сауну йти, щоб до 80 злити. От. А ви уявіть, мені треба в Classic Physique, в тій федерації, що я виступав раніше, важити 69 кг. А в Pro аж цілих 71 чи 72. <laughs> Ну, зрозуміли, да? Це просто була би різьба по кості, якби я це <laughs> зробив. І марно ті всі роки були би, що я набирав цю масу. Ну, шкода було. Тому я так зробив. Далі в мене В планах було поїхати на Європу, а так як країна-агресор заявила своїх спортсменів теж на Європу, то наша збірна не поїхала. Ось. І поспіхом я вибирав наступний турнір, який мав бути. Це мав бути, я от подивився більш-менш, що там має бути за кордоном, того що в нас по Україні всі федерації вже не було ніяких змагань. Він був десь через 1,5 місяці. І це так, ну, дуже, дуже довго, бо складно тримати дієту постійно. Хто змагається, той зрозуміє мене. Дай видихну трошки. <laughs>
Це все на одному диханні.
На одному диханні, так. Да.
Не поїхали, бо типу русські, да, поїхали?
Да, Росія поїхала.
Ви сказали, типу, все, пока.
І, ну, по законодавству ми не маємо права ж з ними змагатися.
Да?
Да. І, в принципі, те, що ми не поїхали, це навпаки зіграло в мені в плюс, тому що я дуже швидко вибрав турнір собі NPC, вирішую прийняти участь бігом, реєструюсь, оплачую членство федерації, 50 євро, до речі, ну, небагато в аматорах. Якщо вже в про, то там вроді би 250 євро чи 300 за річне. Реєструюся в категоріях новачки, тому що якщо ти перший раз в NPC виступаєш, ти мусиш виступити в новачках. Без різниці, чи ти раніше виступав в інших федераціях, що ти займав. Ну, там такі от правила. І ще вирішую вийти в категорії, називається Open. Це категорія, ну, типу по зросту, там, де всі, основна. Як бачите, виграв категорію новачки, це оцей кубок. Потім виграв категорію Open, це оцей кубок. Потім абсолютка, оцей вищий в категорії Open. От. І ще мені дали за краще позування на турнірі отакий кубок і за гарні очі. <laughs> Ні, за гарні очі мені дали меч, я ще його не привіз. Я зараз взнаю, чи можна через кордон його перевезти. І я думаю, що ми його привеземо. Або, ну, я думаю, може, якоюсь посилкою мені відправлять. І ще саме головне, за чим я їхав, це був пояс тяжкоатлетичний, там де так гарно ззаду пише NPC Champion, потім цей Overall Champion, там NPC Classic Physique, ну, такий дуже якісний, гарний. І, до речі, його виготовляє один дядько з Харкова. От. Я потім знав, що він їм виготовляє для всього турніру оці пояса. Ну, він дуже відправляє, да, дуже якісні пояса, шкіряні. І ось такі три медалі мені дали. От, такі дуже, дуже вони такі масивні, класні. Ось дивіться. Ну, вони однакові всі. От NPC. NPC Worldwide Poland. От, а тут емблема цього турніру, який був. Фестивал European Festival of Bodybuilding and Fitness. <laughs> У мене дуже грандіозні плани. <laughs> Ви собі не представляєте. А тепер, друзі, трошки повідповідаємо на запитання під відео на Ютубі. Їх трохи назбиралося. Відразу скажу, що задавайте якісь цікаві запитання далі. Я буду час від часу їх озвучувати, відповідати на самі цікаві запитання. Можливо, зробимо якісь окреме відео довше, якщо їх багато назбирається. Так що я повибирав самі цікаві і зараз будемо їх озвучувати. Так, Влад Таратухін пише: "Какой рост?" Який в мене зріст? 166 мене заміряли на останніх змаганнях. І для мого росту в NPC мені можна важити 80 кг. Максим Карафізі 3512. В GymBeam такі собі БАДи та вітаміни. Ціна гарна, форма самих БАДів, до прикладу, цинку, ну, чесно кажучи, дешева і засвоюється погано. Ви маєте право мати свою думку, відразу скажу, але я користуюся вже на протязі 3 років цією продукцією. Користуються всі мої клієнти, майже. Ну, дуже багато людей, і я рекомендую всім. І, в принципі, ще ніхто, ну, не жалувався, всі задоволені. Ніяких в мене по аналізах навіть ніяких відхилень, нічого нема. Я постійно здаю кожних 2 місяці аналізи. Тобто, ну, дивіться самі, можете брати інші фірми, дорогі, і використовувати їх. Лів Суп 2034 задає запитання: а на масі скільки калорій їжі та їжі? Друже, дивись, калорії я не рахую взагалі. Я рахую тільки білки, жири і вуглеводи. На масі в мене було 200 білка, 80, здається, жирів і 450-500 вуглеводів десь. Ось. От такий в мене раціон був.
Так, Олександр Цуркан задає запитання, що по фармі на сушці, на чому форму робиш? Дивись, форму роблю, в принципі, все стандартно. Короткі препарати. От. І саме основне — це йде харчування. От. Це основа всього. От. Можна ставити, переставити дуже багато чого. І якщо не дотримуватися режиму харчового, не тренуватись так, як потрібно, тяжко, і не викладатись в залі, то ніяка фарма тобі не допоможе, на жаль. Весь секрет в режимі і як якісно ти його дотримуєшся. Ось і все. Це весь секрет. Тема 5332. Яким додатком для підрахунку калорій користуєтесь? Я користуюсь, додаток називається fatsecret. Ось він мені дуже зручний. Тобто там всі є функції, дуже, дуже багато продуктів. Ось. І тому його використовую. Так, цікаве запитання. КПМ. Стероїди приймаєте? Цікаво просто, чи в натураху ви таку чудову форму зробили. Чому питаю? Тому що ви переходите в ту категорію, де виступав Бамстед, і він в інтерв'ю сказав, указується, що приймає тест. <laughs> Друже, відкрию тобі секрет. Всі професійні види спорту приймають по-любому щось, навіть шахмати. Навіть, а найбільше приймає така дисципліна, як оці що біатлон. Да? Біатлон називається. Їдеш на лижах, зупиняєшся, стріляєш там з якогось зброї і їдеш далі. Оце там, здається, найбільше. От, тільки вони приймають такі вітаміни в лапках, які не впливають на ріст м'язевої маси, а впливають там на витривалість, там на багато чого. Тому скажу так, дещо використовую. <laughs>
Бідні якось страшно.
Микола Перший. Нормальна така сушка. Стевії півкіло, кориці, паста арахісова. Ну да, друже, а як ти думав? Ці всі продукти можна використовувати, тому чому б ні? Чому б не підсолодити собі трошки сушки і не зробити її яскравішою? <laughs> Так що чому б ні?
Яна Довес. А можна мені такого Антона на кухню? Звичайно, можна, але свого, тому що цей вже зайнятий. <laughs> У мене є дуже чудова, прекрасна дружина Аліна, яку я дуже сильно люблю. White Noise 8785. Дякую за відео. Хотів запитати, чому не використовуєш Animal Pack, наприклад. Що скажеш? Друже, дивись, в компанії GymBeam, з якими я співпрацюю, є дуже великий ряд спортивних вітамінів, мінералів, мікронутрієнтів. Тому, ну, не бачу змісту щось окремо купувати і там переплачувати, наприклад, там, в два рази. Real of Masters. Форма супер. Скільки років займаєшся? Займаюся я вже дуже довго досить. Вже ще з 9 класу я почав ходити на перекладину турнік і бруси. От ще, коли я пам'ятаю, готувався до екзаменів в 9 класі, в нас був майданчик там такий, і я там підтягувався, відтискався від брусів, там різні вправи робив. І тоді знов брав книжку, вчив, сидів на тих турніках. <laughs> Потім перерву робив, знов підтягувався. І так в мене проходило там півдня, наприклад. Я так кожного дня робив. Потім вже як поступив на перший курс в технікум, в художній, я вчився в художньому технікумі. Там вже в нас був такий при спортзалі невеличкий тренажерний зал, і я туди після пар ходив займатися. Ось. Пройшло вже, напевно, більш ніж 15 років. Мірі Мані. Типовий кочка на хардкорній дієті. І в лапках. Ви знаєте, ще сили трохи є, ще сніданок тримає мене. Лапки закриваються. А виглядає так, наче ось-ось потухне і сміється. Мірі Мені, це дівчина чи хлопець, не знаю хто. Якби ти хоч раз в своєму житті побув на такій дієті, як всі спортсмени, ну, які змагаються, я думаю, ти таких би коментів не писала. Якби ти знав чи знала, як тяжко дається цей шлях на підготовці до змагань, я думаю, що ти тільки писав би або писала позитивні коментарі і відгуки. <laughs> Але все одно дякую за коментар. Рексі Бос. Друже, підкажи, скільки в тебе калораж виходить, щоб підтримувати круту форму? Саме цікавлять калорії, ну і твоя вага. Дякую.
Вже за калорії я, напевно, говорив, да, що я їх не підраховую. Підраховую тільки БЖВ, сіль, об'єм води, таке підраховую. Вага моя на наборі була 87, саме більше цього разу. А на сушці зараз от 81. От, а перед змаганнями в Польщі була 84. О, в таких рамках десь тримається вона. І дивіться, коментарі ці, що пишуть мені там, типу, обколовся хімією, там це все не справжнє, там тебе немає сили без стероїдів, там, якби мені стільки препаратів, то я би вже був містер Олімпія. <laughs> На такі коментарі навіть не хочеться відповідати, тому що люди, не розуміючи і не знаючи мене особисто, таке пишуть і, ну, навіть нічого не хочеться говорити, якщо чесно. Але будь-який ваш коментар піднімає моє відео на рейтинг вище, тому пишіть, будь ласка, я тільки за. <laughs> У мене вже імунітет на хейт за багато років ще з Інстаграма, так що я взагалі не реагую, тільки просто зможу посміятись там, пожартувати на цю тему. От, так що все одно дякую. І що ж вам скажу в кінці? Дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Задавайте свої запитання в коментарях, ставте лайки, якщо вам не шкода. Ви ж знаєте, якщо ви поставите лайк, то вам гарантовано неконтрольований ріст м'язевої маси. <laughs> І чекайте згодом нових відео. Раз в тиждень на вихідних. Я буду старатися викладати щось новеньке і цікаве. Ой. Ой, все. Нарешті ми зняли все, що треба.